Найсучасніші технології у сфері комунального господарства, в тому числі переробки та утилізації побутових відходів, були представлені на найбільшій у світі виставці Waste Expo. Починаючи з 1968 року, вона проходить щороку в різних містах США. Цьогоріч експозиція Waste Expo розмістилася у місті Лас-Вегас. Найцікавіші експонати та новинки комунальної техніки з усього світу бачив і депутат Рівненської міськради Святослав Євтушенко під час стажування у Сполучених Штатах Америки в рамках програми «САБІТ» – утилізація твердих побутових відходів.
Waste Expo – це така виставка, це найбільша в світі виставка комунальної техніки та всього, що пов'язано зі сміттям, з продуктами сміття. Взагалі, що треба робити зі сміттям чи що не треба робити, проходить вона в Сполучених Штатах в місті Лас-Вегасі.
За словами Святослава Євтушенка, подивитися на комунальні новинки, які представлені на виставці, приїжджають фахівці з усього світу. Тим часом для фірм, що беруть участь у цьому заході, це хороша можливість заявити про себе та розширити ринок продажу своїх товарів. Цьогоріч на Waste Expo було представлено більше 500 експонатів від фірм із різних країн світу. Охочих побачити, порівняти новітні устаткування і технології, пов'язані з переробною промисловістю, а також дізнатися про нові тенденції та проблеми, що стоять перед приватними і державними секторами, виявилося чимало. Діяла виставка впродовж 4 днів у виставковому центрі Лас-Вегасу. Святослав Євтушенко каже, що тематично виставка була поділена на 4 секції: переробка, утилізація відходів, небезпечні відходи та спеціальні транспортні засоби. В експозиції можна було побачити найрізноманітнішу техніку – від контейнерів для збору сміття і до найсучасніших технологій його сортування і переробки. Наприклад, побутовий біогенератор, який у домашніх умовах переробляє харчові відходи на паливну соломку, яку можна використовувати в твердопаливних котлах для опалення приміщення. І таких цікавих новинок, які реалізують майже фантастичні ідеї, було чимало. За словами Святослава Євтушенка, у рамках виставки Waste Expo 2015 проходила також спеціалізована конференція, яка включала в себе більше 40 засідань і семінарів. Під час цих заходів піднімалися питання, як зробити бізнес більш прибутковим, нормативні зміни, поліпшення безпеки праці, досягнення більшої ефективності на роботі, майбутні тенденції переробної галузі тощо. Завдяки проведенню конференції, семінарів, дискусій на чолі з експертами галузі, учасники змогли отримати чимало корисної інформації, необхідної для результативної роботи в різних секторах промисловості. А за 4 дні роботи виставки Waste Expo 2015 її відвідали приблизно 7 тисяч осіб. Організатори ж закликали усіх присутніх долучатися і до наступної виставки, яка відбудеться вже у 2016 році не лише в якості відвідувачів, але й учасників. Тим часом Святослав Євтушенко додає, що на виставці Waste Expo він побачив багато сучасних технологій, які використовуються у комунальному господарстві, в тому числі й у сфері переробки та утилізації відходів. А також дізнався чимало корисної інформації щодо того, як вирішити актуальні проблеми галузі. Тому вже найближчим часом він спробує застосовувати отриманий у США досвід на практиці в Рівному та шукатиме шляхи запровадження сучасних комунальних технологій для покращення екології нашого міста.
У минулій програмі комунального патруля ми розповідали про мешканців будинку на проспекті Миру, 18, які незадоволені роботою ЖКП «Покровське». Скаржаться на роботу цього ж комунального підприємства і мешканці будинку по вулиці Набережній, 24. Вони пригадують останній ремонт їхньої п'ятиповерхівки як сон, адже, за їх словами, робили його ще у минулому столітті.
За ці роки один раз в 69-му році в цьому будинку проведений був ремонт. Гарний ремонт був зроблено, капітальний ремонт був зроблено. І після 69-го року ніхто навіть кісточкою в нас не мазнув ні в під'їзді, ні в будинку, ні на криші.
Тепер же рівнянам доводиться уживатись з проблемами, які у їхньому будинку трапляються мало не на кожному кроці.
Криша тіче, під'їзди, як бомжатники під'їзди в нас, підвали в нас тічуть. Я живу на першому поверсі, мене заливає, у мене грибок у хаті, не можна, вся постіль пахне підвалом.
Прибудинкова територія в нас теж не ремонтувалась ніколи. Розбиті дороги. Осінню, як буває темно, то страшно йти. Часом буває, що тут не можна пройти і калюжі, і горбаки. І цоколь теж страшенний, нічого не облуплений. Я не знаю, як він тримається, цей дом. В подвалі в нашому вода тече круглі сутки. Каналізаційна труба, її підлатують, підмотують всім, всім, але воно як текло, так і тече.
Щоб відремонтувати аварійний будинок, рівняни звертались до всіх можливих інстанцій.
Куди ми не зверталися, ніхто нічого не робить. Ми відносились до центрального ЖЕКу. Обіцяли, то будуть фонди розподіляти, включать наш будинок до ремонту. Ми до покійного Чайки звертались, ми до депутатів звертались, до начальників ЖЕКів, до центрального, до Покровського звертаємося. Ніхто не звертає на нас уваги.
Не змогли достукатись до керівництва ЖКП «Покровське» і журналісти. Жоден з офіційних телефонів не відповідав упродовж кількох днів. Комунальний патруль залишає право відповіді за керівником установи у наступних випусках. З 1 липня цього року набув чинності Закон України про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку. А це означає, що на розформування ЖКП дається лише один рік. Безкоштовні консультації щодо того, що передбачають нові зміни до законодавства і як правильно обрати подальшу систему обслуговування свого будинку, можна отримати у громадській приймальні депутата Рівненської міськради Святослава Євтушенка. За словами Святослава Євтушенка, новий закон, який вже набув чинності, передбачає, що ми самі маємо право обрати варіант подальшого обслуговування Наших багатоповерхівок. Згідно з законом, можна або утворити ОСББ та здійснювати всю діяльність щодо управління будинку на свій страх і ризик, або ж обрати управителя самостійно. У другому випадку компанія, яка надаватиме послуги з обслуговування будинку, укладає договір на один рік, який продовжується лише якщо в мешканців немає зауважень до її роботи. Плату за утримання будинку рівняни також визначатимуть самостійно. Якщо ж мешканці не визначаться, то через рік їх будинок передадуть на обслуговування компанії, яка виграє конкурс. З огляду на нововведення Святослав Євтушенко випустив невеличкий методичний буклет, у якому розмістив роз'яснення щодо змін, які відбулися у законодавстві. Крім того, у громадській приймальні депутата міськради юрист почав консультувати рівнян щодо того, що потрібно робити, аби обрати подальшу форму управління будинком, як провести збори з цього приводу та які документи й куди потрібно подавати, щоб обрати та затвердити управителя самостійно. Святослав Євтушенко розуміє, наскільки це все важливо, і готовий особисто або ж його представник бути присутнім на всіх зборах щодо визначення форми управління будинку, консультувати мешканців і допомагати з оформленням документів. Для цього потрібно лише завчасно повідомити Святослава Євтушенка про їх проведення за номером телефону 067 362 11 96. У громадській приймальні можна отримати консультації щодо оформлення субсидії. Консультації надаються з понеділка по четвер із 10 до 12 години та з 15 до 17 години, зазначив Святослав Євтушенко.